Кілька навчальних закладів та окремі класи Житомира закрито на карантин. Навчально-виховний процес тимчасово призупинено у зв'язку із підвищенням захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції.
На сьогоднішній день об'явлено карантин в двох школах, які вже припинили свої, е, свій навчально-виховний процес. Це школа номер двадцять вісім та школа номер вісім. Ще в всіх наших закладах, наших школах, тридцять два класи закриті.
На карантин зачинили восьму і двадцять восьму школи. Ще у п'ятьох на уроки тиждень не ходитимуть деякі класи.
У школі спеціалізованій номер дванадцять міста Житомира відповідно до розпорядження міського голови на карантин відправлено шість класів. Три класи початкової школи і три класи основної школи.
Директор школи говорить, що у багатьох інших класах також хворіють діти. Наразі їх закриття залежить від рішення Держсанепідслужби.
Ті, що шість класів закриті ще з цієї неділі, у нас сьогодні на межі критичні такі перебуває ще чотири класи. Будемо дивитись на цю інформацію, передаємо ми в санітарну службу, ну, будемо чекати рішення, владні рішення.
У Держсанепідслужбі констатують, надалі спостерігатимуть за станом відвідування у школах Житомира. Якщо гранична межа епідпорогу буде перевищена, доведеться зачиняти інші школи Житомира.
Якщо в класі відсутньо більше тридцяти відсотків учнів в зв'язку з причиною захворювання на грип і ГРВІ, є всі підстави говорити про те, що клас бажано і рекомендовано закрити на якісь обмежувальні заходи, тобто не проводити навчання, тому що епідпроцес може розповсюдитись максимально на здорових дітей і, крім проблем, тоді більш нічого не чекати.
Наразі контроль за виконанням протиепідемічних заходів у місті серед дитячого населення посилено. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.